Україна разом з партнерами сподівається восени цього року фіналізувати бачення спецтрибуналу щодо злочину агресії Росії. Про це повідомив міністр юстиції Денис Малюська. Акцентує, країни-учасниці дискусії просунулись дуже далеко. Послухаємо.
Приблизний формат трибуналу, який видається членам перемовин оптимальним, він більш-менш визначений. Усе має більш-менш оптимістичний вигляд, є шанси, що вже цієї осені, можливо, ми вийдемо на якісь фінальні компроміси та бачення формату трибуналу. Ключова проблема, яка була, є і залишиться, яку потрібно відстежувати як маркер успіху чи неуспіху перемовин, це можливість засудження Путіна, його найближчого оточення таким трибуналом. Денис Малюська, міністр юстиції України.
З нами на прямому зв'язку Олександр ПАВЛІЧЕНКО, це виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Наші вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, а от те, про що каже міністр юстиції, так Малюська, що ми можемо побачити восени, та фінальний компроміс і бачення формату по трибуналу цьому. А на вашу думку, якими можуть бути ось ці фінальні компроміси і бачення формату?
Е, йде мова передовсім про модель цього спеціального трибуналу з питань злочину агресії, чи це буде, е, власне, суто європейський інструмент типу Європейського суду з прав людини, але виключно орієнтований на злочин агресії. Фактично він буде стояти на засадах того ж самого Римського статуту, стаття шоста, але з специфікою концентрації на злочин агресії Росії в Україні за час від дві тисячі двадцять другого року. Це може бути гібридний трибунал, відповідно, на національній основі, тобто це буде доповнений міжнародними елементами український суд. Це те, проти чого виступає Україна, власне, і не хоче погоджуватися на такий варіант. Ну і можливі якісь, скажімо, моделі компромісні, це теж може бути, але ми зараз говоримо про е, ті е, мандатні можливості, якими буде наділений е, трибунал, власне, і ви зазначали, що е, кого він зможе притягати до відповідальності, тобто чи будуть е, подолані функціональні імунітети вищої трійки, йдеться про Путіна як президента, міністра закордонних справ і, відповідно, прем'єр-міністра Російської Федерації. Тобто ця трійка, яка буде увільнена, фактично вони будуть наділені цими функціональними імунітетами. Разом з тим, давайте не забувати, що працює Міжнародний кримінальний суд, і в разі, якщо ці особи будуть визначені такі, як воєнні злочинці, тобто вони можуть підпадати під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Тому тут е, так само і згадаємо, що сьомого березня дві тисячі двадцять третього року Володимир Путін отримав ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду у справі з е, депорт-, прив'язаної до депортації українських дітей Російською Федерацією. Там є беззаперечні докази того, що Росія вчиняла такий процес, і Путін до цього беззаперечно причетний. Тому процес зараз на сьогоднішній день іде, будемо говорити так, на політико-юридичному рівні, тому що передовсім треба вирішити ці проблеми політичного характеру, оскільки в разі, як, якщо не буде досягнуто цього компромісу щодо моделі, то відповідно юридичне оформлення, воно, яким би зразковим не було, воно не створить дієву модель, оскільки держави-учасниці, які підтримують їх на сьогоднішній день тридцять дві, вони можуть не погоджуватися з такою, скажімо, з такими повноваженнями, з таким мандатом цього спецтрибуналу, і відповідно вони можуть вийти з складу цих держав-учасниць, які підтримують цей процес. Нагадаю, що на сьогоднішній день фактично весь Європейський Союз і кілька держав провідних світу стоять за те, щоб такий трибунал був створений, і власне цей результат на сьогоднішній день уже є досить вагомим порівняно з тим, що Україна заявляла і готувала ще в дві тисячі двадцять другому році як таку ідею, яка може бути реалізована на сьогоднішній день. Вона вже набрала досить конкретних обрисів, і от те, що можуть бути якісь, скажімо, підготовчі процеси навіть щодо формалізації статуту цього інституту, якщо називати інститутом або інструментом цей спеціальний трибунал. Ми знаємо, що вже в Гаазі працює центр збору доказів для того, щоб посилити юридичну доказову базу для роботи цього спеціального трибуналу. І, власне, це все процеси, які мають зійтися в точці перемоги, коли буде реальна можливість притягнути до відповідальності Російську Федерацію саме за злочин агресії і засудити тих, хто цей злочин, по-перше, ну, ініціював і керував ним на найвищому рівні. Це дуже важливий елемент. І, власне, від того, якими будуть умови мирного договору щодо завершення війни, так само залежить і робота, і створення цього трибуналу з питань злочину агресії, відповідно, і, відповідно, Перемога як єдиний і необхідний фактор для ефективної роботи такого трибуналу, я думаю, що є беззаперечним е, таким чинником, який має бути виконаний. Тобто е, перемага... судити Росію, яка не буде переможеною або буде продовжувати злочин агресії так, як це відбувається сьогодні, е, це, ну, м'яко кажучи, буде більше теоретична дія без належної юридичної сили.
Пане Олександре, а хто противиться створенню такого міжнародного трибуналу і хоче відстоює позицію перевести це все діло суто в український суд? І, власне, чому? Які аргументи?
Ще в минулому дві тисячі двадцять третьому році і в позаминулому двадцять другому році були створені певні моделі, як такі прообрази цього гібридного трибуналу, який міг бути окремою палатою у Верховному суді. І, власне, я би тут не називав ті держави, але це провідні держави світу, які е, просували цю ідею, і е, можу навіть е, сказати, що є е, такий статут написаний щодо цього трибуналу. Ми працювали з цим текстом разом з суддями з Верховного суду, наприклад. І е, це е, певна така була, ну, скажімо так, експериментальна модель, яка зовсім, ну, на, на підставі цього можна було подивитися і визначити, що вона не буде працювати в Україні ось саме в такому вигляді, як вона пропонувалася. Але це е, було пророблена ця робота для того, щоб ось вичерпати цю можливість. Е, і, власне, це був такий експеримент, який доводив, що має бути інша модель, модель, яка буде існувати на, або це буде спецтрибунал, який буде існувати. Тоді ще не було визначено, чи це на рівні регіональному, тобто це європейський буде трибунал, чи це буде на глобальному рівні ухвалений з мандатом Організації Об'єднаних Націй. Як виявилося, підняти на рівень Організації Об'єднаних Націй не вдається такий процес, тому, відповідно, це все було переведено на рівень європейський, і ми бачимо, що і Рада Європи, і Європейський Союз є активними гравцями у створенні цього спеціального трибуналу, і, власне, ну, це, мабуть, і найбільш ефективний і оптимальний шлях для того, щоб, ну, по-перше, війна на європейському континенті, і фактично ми говоримо, мабуть, вона буде названа європейською війною двадцять першого століття. Це найбільша війна, яка відбувається в цьому столітті. Будемо говорити, що вона нагадує або має всі риси Третьої світової війни, але світ намагається утриматись від широкомасштабного розгортання такої війни. І от Європа, європейські держави, європейські інститути, які створені, власне, і Рада Європи була створена для того, щоб ніколи не дати повторитися злочину агресії. От вони зараз намагаються створити цей спеціальний трибунал, який, власне, і має засудити тих конкретних в кримінальному порядку злочинців, які, власне, і спричинили злочин агресії, спричинили війну. Ну і завершуючи, скажу, що це, мабуть, буде другий фактично або третій трибунал, якщо рахувати першими двома трибуналами, які були, працювали на міжнародному рівні, засуджували за злочин агресії, це Нюрнберзький і Токійський трибунали. Всі решта не працювали з злочином агресії, вони е, оцінювали злочини геноциду, воєнні злочини, е, злочини проти людяності. В даному випадку ми говоримо виключно про злочин агресії.
І ну, злочин агресії, тим ви мене виправляєте, пане Олександре, але ж це типу матір'ю злочинів такий злочин називають. Та саме тому ми саме його обрали за основу.
Так.
А початковий, так, всіх росіян, так, от всіх росіян, які е, брали участь в обстрілах, вбивали, йшли на нашу землю, віддавали накази, е, керували тими, хто віддавав накази і так далі.
Він є початковий, так. Він, за ним ідуть всі злочини.
Всіх можна і, ну, і реально можна, скажімо так, прогнати через цей трибунал. Чи, ну, не впорається жодна система з такою кількістю людей? Тут єдиний трибунал – це, я не знаю, ж, кара небесна, метеорит.
Ні. Так. На сьогоднішній день, дивіться, за тією ж самою статтею чотириста тридцять сьомою, яка так само розглядає злочин агресії, є відкриті провадження на національному рівні. Якщо ми подивимося кількість тих же самих кримінальних проваджень, які стосуються воєнних злочинів, тобто це чотириста тридцять восьма стаття Кримінального кодексу, то ми їх маємо вже за сто тридцять тисяч. Навіть на національному рівні, якщо буде працювати судова система належним чином, розслідувати таку величезну кількість злочинів, це, мабуть, буде десятки років, і то без шансу на те, що навіть половина з них буде розслідувана. Говорити про те, що можна буде через цей спеціальний трибунал з питань агресії провести, як ви кажете, велику кількість злочинців, які будуть засуджені за злочин агресії, ті, хто безпосередньо брав участь, натискав. Тут я ще нагадаю, що є ще є імунітет комбатантів, тих, хто бере участь в е, збройному конфлікті. Ми ж не судимо тих військовополонених, які там сотнями зараз, ну декілька тисяч, будемо говорити, пройшли через полон український, і навіть частина з них більша була вже повернута до Російської Федерації. Вони не проходили через засудження за злочин агресії, це комбатанти. В разі, якщо тільки вони вчиняли окремий вид злочину, воєнний злочин, і це встановлено, визначено, то тоді вони проходили вже через судові процедури, через судове переслідування і, відповідно, мали вже в разі доведення якісь вироки. Але це було за воєнний злочин, а не за злочин агресії. Злочин агресії якраз є досить складним в плані того, щоб притягнути до відповідальності саме рядових виконавців. І ми говоримо про цю колізію, що йдеться про вище керівництво, так звану велику рибу, яку треба засудити за цей злочин. І разом з тим ця велика риба на сьогоднішній день є недоступною для української системи правосуддя, оскільки вона має той самий функціональний імунітет, проти якого е, зняття і виступає частина держав для того, щоб домовитися, скажімо так, до консенсусу і створити оцей результативний процес фактично з створення цього спецтрибуналу з питань агресії.
Я нагадаю, що навіть в Нюрнбергу судили тільки верхівку, а для судових справ для риби калібром поменше були створені окремі трибунали. Тобто роботи тут ще дуже багато. Олександр, спасибі вам велике і за суботню, і за таку пізню включку.
Спасибі.
Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був з нами на прямому зв'язку.